Дональд Трамп сьогодні ближче до опівночі виступить з терміновою заявою, з терміновим зверненням. Що це буде за звернення, поки що невідомо. Маю певні сподівання щодо того, що мова піде про е, термінову заяву стосовно Уіткофа, який прибув до Москви, який вже зараз зустрічається з Дмитрієвим. Я далі кадри покажу, вони гуляють там по парку, і буде зустрічатися з Путіним. І Трамп е, сьогодні ближче до опівночі о двадцять третій тридцять зробить заяву термінову з Білого дому. Тема не розкривається, але підкреслюю, що я вважаю, швидше за все, мова піде про саме зустріч з Росією, тому що на цьому виступі Трамп сказав, що у нас зустріч з Росією. Він каже, що США пізніше вирішать, чи будуть запроваджувати мита по відношенню до Росії і її торгівельних партнерів, і ці кроки будуть залежати від переговорів Віткофа і в Москві. Тобто Трамп досі вірить, що Віткофф може якимось чином принести відповідний результат. Уявляєте? Трамп досі в це вірить. На фоні його ось цих, на тлі його висловлювань, керівниця прес-служби Державного департаменту Теммі Брюс закликала не випереджати події через там якісь е, думки щодо неминучого пожорстчення санкцій щодо Російської Федерації. США здають назад? Як це можна трактувати? Чи США досі сподіваються досягти угоди з Росією? Теммі Брюс пояснила, що США зберігають настрій на дипломатичне врегулювання конфлікту в Україні. Це все зрозуміло. Я хочу сказати, що Трамп до останнього буде намагатися зберегти обличчя Путіна. Він до останнього дає, при, при відкриває йому двері. До останнього. Путін цього не розуміє, ну він по-іншому влаштований. Ну це терорист. В нього щира сутність Путіна терористична, вбивча, злочинна. Ну він не розуміє це, він не розуміє цивілізованих людей. От в чому справа, от в чому проблема Трампа. Трамп ніяк цього не може зрозуміти. Трамп думає, ми зараз домовимося і будемо торгувати. Це неможливо, цього не буде. З Путіним це не працює. От в чому основна проблема. А Трамп цього не може зрозуміти, але він все одно до останнього Трамп буде намагатися при, залишати двері привідкритими для Володимира Путіна. І от, друзі, повідомляється, що Трамп буде дуже і дуже злий, якщо не вдасться досягти цієї угоди. На що готова піти Росія? Повідомляється, що Росія може піти на деяке там обмежене перемир'я у повітрі, припинення ударів дронами і ракетами як жест в сторону Трампа. При цьому війна буде продовжуватись. Видання Bloomberg з посиланням на джерела в Москві повідомляє, що Кремль зараз розглядає варіанти поступок президенту США Дональду Трампу, які могли би включати повітряне перемир'я з Україною в спробі упередити загрозу вторинних санкцій, навіть не дивлячись на те, що Росія, як і раніше, повна рішучості продовжувати війну. Офіційні особи у Москві визнають, що візит спецпредставника США Стіва Віткоффа до Росії на цьому тижні дає запоздалу, ну, запізнілу можливість досягти угоди з Трампом, навіть якщо очікування успіху невеликі, повідомили джерела, які знайомі з цією ситуацією, і вони побажали залишитися анонімними, оскільки обговорили, обговорювалися там певні делікатні запитання. І от пишуть, що призупинка авіаударів з використанням безпілотників і ракет в якості жеста деескалації може стати одним із потенційних е, таких е, параметрів е, пропозиції за умови, що Україна під, ну, підпишеться під цим, під цією пропозицією, так сказав один із них. Тим не менш, президент Володимир Путін не погодиться на всеохоплююче припинення вогню в Україні, оскільки його війська продовжують впевнене просування на полі бою, а військові цілі Росії залишаються незмінними, говориться в цій публікації. Я хочу вам сказати про те, що про повітряне перемир'я я вам вчора розповідав в якості жесту, яке Росія хоче здійснити по відношенню до Трампа. Лукашенко про це сказав в Валаамі разом з Путіним, сидячи на лавці. Саме Лукашенко натякнув, що Росія готова к воздушному перемир'ю. Це був сигнал. Я вам про це вчора, я вчора вам його розшифрував. Тому не дивно, що сьогодні видання Bloomberg пише, що Росія може згодитись на так зване повітряне перемир'я. Так, якщо це буде, дрони, шахеди, ракети літати не будуть, але ви ж розумієте, що Росія вже оголошувала так звані пасхальні перемир'я, літні перемир'я. Вони їх порушували? Та, звичайно, порушували. І я думаю, що якщо дійсно Трамп поведеться в чергову, на чергову цю обіцянку Путіна не бити е, повітрям в повітрі, що це означає? Це означає, що Росія буде скопичувати шахеди, накопичувати ракети, виробляти більше цього всього. Потім, через умовно там тридцять днів, вони скажуть, ну, ви знаєте, Україна порушила перемир'я, вони спровокують якусь ситуацію, обстріляють самі себе, або навіть не будуть обстрілювати, просто скажуть, Україна не соблюдає перемир'я, і будуть випускати по дві тисячі шахедів, по три тисячі шахедів. Вони будуть випускати ракети партіями, десятками, сотнями, тому що вони їх накопичили, у них була така можливість. Да? Я не кажу про те, що нам не потрібне це повітряне перемир'я. Я просто кажу про те, які ризики можуть існувати, якщо це перемир'я буде, буде запроваджено. Про яку зупинку йдеться? Де? З ким перемир'я? Ну, я ж кажу про те, що видання Bloomberg пише, що повітряне перемир'я може бути між Україною і Росією. Тобто шахеди, ракети і інше літати не будуть. Ось, типу, це такий жест, на який, типу, може піти Володимир Путін щодо Трампа. Ну, але ж Трампу після цього не треба буде запроваджувати санкції. Я боюсь, що Трамп поведеться на це. Задача Трампа яка? Зупинити вогонь. Не просто перемир'я в повітрі, а вогонь на землі треба зупинити. Ось в чому смисл, сенс того, що хоче Трамп.
Путін на це не піде. Тому у мене виникає питання, що у Трампа може зваба з'явитися піти на те, що йому Путін запропонує. Трамп же медійний чувак, він же розуміє, що насправді від картинки багато чого залежить. Те, що на полі бою відбувається, мало кому відомо. А те, що Київ бомблять, Одесу бомблять, бомблять Житомир, оце видно. Картинки, подивіться, бачите, от це з Києва, здається, картинка, коли е, будинок розфігачили тридцять першого числа росіяни. Ось це видно, це тисне на Трампа. Тому він скаже, тому він подумає, так, а чи не вигідніше мені було б дійсно окнути цю історію, вторинні санкції не запроваджувати, тому що від вторинних санкцій ще я буду страждати. Після цього картинки про зруйновані міста з'являтися не будуть, і я буду, значить, поз-, по, там, робити запити на премію миру, я скажу усім, що я досяг перемир'я завдяки тиску, нехай і повітряного, а далі ми досягнемо іншого перемир'я на землі. Я не виключаю, що так може бути, і, на превеликий жаль, це для нас, як ви розумієте, не ок. Але те, що люди, можливо, менше гинутимуть від того, що таке повітряне перемир'я може бути запроваджено, це так, як ви розумієте. Що відбувається, друзі, далі? А далі відбувається наступне. Далі Віткофф з ким? Віткофф вже прибув, до речі, до Москви. Віткофф вже зараз у Москві знаходиться. І ось, подивіться, я для вас спеціально зайшов на пропагандистські ресурси, які зробили скріни, які зняли відео, як Віткофф і Дмитрієв, Кирило Дмитрієв гуляють парком, і е, вони готуються до переговорів. Нагадую, що Віткофф сьогодні у Москві, він буде зустрічатися швидше за з Путіним. Його візаві Дмитрієв його зустрів, Віткоффа. І от ми побачимо, що сьогодні відбудеться. Я лише скажу одне, що видання Financial Times повідомляє, що Дональд Трамп буде дуже злий, якщо Віткофф прибуде до, ем, до Вашингтону з порожніми руками. Сьогодні про це пише це видання. Тобто Трамп розраховує на певний результат. І що може бути в якості цього результату? Ну, можливо, якраз і ось це перемир'я, так? Можливо, ось якесь це перемир'я в повітрі, про що я вам говорив, друзі, так? Тому побачимо, насправді, як там буде ситуація розвиватися. Я не вірю росіянам, я не вірю, що вони будуть його дотримуватися, це, цього перемир'я, але, ну, зрештою, про це преса пише, тому ми про це говоримо. Трамп дасть задню, не буде ніяких санкцій. І вже сьогодні ввечері ми в цьому переконаємося. Я, пані Оксано, до речі, також на сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків впевнений, що саме так і буде. Трамп дасть задню. І є в цьому логічне абсолютно пояснення. Справа у тім, що Трампу невигідні ось ці санкції. По-перше, в нього є, значить, він на порозі угоди з Китаєм, а якщо він буде запроваджувати санкції щодо партнерів Росії, які купують нафту, Китай також підпадає. Він на порозі угоди тарифної з Китаєм, тому Китай вже виключається. Він захотів залякати Індію, Індія пручається, вона торгується з Штатами, вона вибиває знижки з росіянами, і Моді каже такий, що sorry, ми, напевно, будемо переслідувати свої власні національні інтереси. І що? Виходить так, що тут як би невигідна історія. Тому е, я також думаю, що Трамп дасть задню, що він відтермінує санкції і скаже про те, що, ну, ось погляньте, можливо, буде якесь перемир'я. Не виключаю цього. Але адміністрація Трампа для того, аби та не сумувати, готує ще таку штуку. Що це? Це Financial Times, який пише, що адміністрація Трампа готує санкції проти російських танкерів, які обходять західні обмеження. Трамп дав Путіну ультиматум, погодиться на припинення вогню до п'ятниці або не погодиться, і тоді будуть санкції. Але у випадку, якщо ультиматум не дасть результатів, це будуть перші нові санкції проти Росії з моменту повернення Трампа до Білого дому, говориться в цій статті. Цікаво насправді, так? А от, ну, до якої ефекту, чому раніше не можна було запровадити санкції щодо танкерного флоту? Це ж тіньовий танкерний флот. Якщо тіньовий, це означає незаконний. Нахрена, вибачте, Сполучені Штати, весь світ і Європа запроваджують санкції щодо Росії, якщо вони закривають очі на танкерний ось цей е, тіньовий флот, який Росія ганяє туди-сюди і заробляє на цьому гроші. Який сенс в цьому, в цих санкціях? Тому має минути четвертий рік війни, щоб Штати оговтались, побачили, що у них є, є танкерний флот Росії, який бабки їм приносять, і тоді вже треба думати, як запроваджувати санкції проти них. Хохма просто, розумієте? Цинічна політика, яка нас, на превеликий жаль, відбувається в той час, коли гинуть наші люди. Цинічна політика. Ці санкції проти так званого флоту можна було запровадити раніше набагато. В перші дні, коли він з'явився, а не чекати чотири роки, щоб потім, а якщо не сработают одни санкції, будемо применять другие. Ну, ви розумієте, що це просто фарисеї просто. От і все. Ну, у мене інших слів немає насправді. Видання сі ен ен, ну, телеканал, видання, це ми коли там про сайт говоримо, що повідомляє? Що війна тепер для Трампа виходить на перший план. Що це означає? Ну, давайте я вам зараз поясню. Лише от хочу світлину е, знайти. Да? Війна в Україні на перший план виходить для Дональда Трампа. Про це журналісти сі ен ен повідомляють. Володимир Путін почав це, Джо Байден не зупинив це, але не дивлячись на його зусилля, на цьому тижні вторгнення Росії в Україну стає війною президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, відмічає британський журналіст і редактор з міжнародної безпеки Нік Паттон Уолш. За його словами, за останні два тижні Трамп почав е, усвідомлювати, що Путін не хоче миру, і побачив, що Україні терміново потрібна зброя. Ну, дуже добре, що це усвідомлення нарешті прийшло до Дональда Трампа. Хотілося б, щоб швидше набагато прийшло, але, ну, якщо вже так, то так.